Живемо на початку апокаліпсису, і ми наближаємось до фінального сьомого тисячоліття. Кожне нове покоління – це гірша копія попереднього покоління. І це каже про те, що скоро історія людства закінчиться, і Бог відновить наші тіла. У вашому геномі записано, що було, що є і що буде. Перший світ загинув через мутацію генів, відмовившись від Бога, впали в гріх. І всі ці війни, вони показують, що люди не можуть берегти мир без Бога. І Біблія все описала, і все вкладено в ДНК людини. Наша ДНК має книгу. Там описані наші діла, думки, мотиви і всі слова. І перейшовши в духовний світ, наша ДНК розмотається як кінолента. І буде видно, про що людина думала, про що мріяла, що робила. Абсолютно все, нічого ти не скриєш. Ми кожного дня вибираємо робити добро чи зло. Ми разом можемо змінити цей світ, прийнявши Дух Христа, Святий Дух, проповідуючи в усі народи. Тому якщо ти хочеш робити добру справу кожен день, я тебе запрошую до вивчення Біблії.